Можете показати своє житло за двісті гривень?
Може, когось іншого.
Ми багато часу не займемо.
Добре, якщо по-швидкому, то давайте.
Ого, так це у вас не квартира, тут навіть власний двір у вас є.
Це таунхаус. Ми придбали вже майже сім років назад, а живемо чотири роки.
У вас таке затишне подвір'я. Скільки тут квадратних метрів?
Приблизно тридцять два тридцять п'ять.
Все необхідне поміщається. І садові меблі, і мангал. Сусіди не жаліються, коли смажите шашлики?
Ні, не, не жаліються, ми дуже часто разом.
Чому обрали саме такий вид житла? Чим подобається?
Коли постало питання розширення, у нас знайомий якраз влаштувався на роботу в фірму, де будували таунхауси, і ми зацікавились, поїхали, подивилися і вирішили вкластися в будівництво.
Що у вас ще так на першому поверсі тут?
Робоча поверхня кухня, там зона вітальні.
Це гостьовий санвузол, так рахується?
Так, ми так спланували, що це гостьовий санвузол, тому що часто залишаються батьки, друзі у нас на ночівлю.
Ну, дуже зручно, коли на першому поверсі все тут поруч. О, супер, у вас доволі простора гардеробна, це мрія кожної жінки.
Так, один із плюсів – є можливість зробити гардеробну кімнату. На другому поверсі дві кімнати, наша спальня і зараз ми в дитячій кімнаті.
А які взагалі плюси і мінуси життя в таунхаусі?
Плюси – те, що сусідів мало, мінус найголовніше, що ми один одного чуємо.
А якого забудовника ви обрали?
Забудовник даних таунхаусів Smart Development. Фірма була молода, були якісь переживання, і ми записували попередній договір, де прописували всі там якісь етапи, як воно має будуватися, коли має бути закінчення.
Угу.
Але, дякувати Богові, все добре, все нам закінчили, здали, і ми вже чотири роки тут.
У вас дуже хороша локація, е, зовсім близько від Києва.
Так, ближче до Києва і краща розв'язка, і тут торгові центри є, магазинів більше.
Дякую, що впустили в гості, показали свій дім.
Нема за що, це ж було за двісті гривень.